Добрий день, мої любі друзі! Відгадайте загадку. Травень жовту фарбу взяв, все довкола розмалював, а з-під пензлика розквітле, наче сонце, диво квіти. Сонечко в траві зійшло, посміхнулось, розцвіло. Що це за сонечко таке? Як називаються ці квіти? Правильно, це кульбаба. Пропоную сьогодні разом зліпити кульбабу. А для роботи нам знадобляться ось такі матеріали.
Від великого шматочку зеленого пластиліну нам треба відрізати три однакових шматочка. Ось таких. Тепер кожний шматочок зелений треба розім'яти. І зараз кожного шматочка ми зліпимо ковбаску довгу. Це буде стебло нашої кульбаби. Я притискаю долонькою до дошки і розкочую довгу ковбаску. Ось таку. Мені треба зробити ще дві такі ж самі ковбаски. Я буду розташовувати стебла так, щоб вони росли з однієї крапочки паперу. І третє стебло. Дві кульбабки в мене будуть жовтого кольору і одна буде біла. Треба зліпити листячко для моєї кульбаби. Відрізаю три шматочка приблизно однакових. І вже буду скочувати більш товсту ковбаску для листочку.
Ось така вийшла ковбаска для листочка. Вона більш товста і коротша. Зараз я її прищіплюю і роблю пласкою. Листочок у кульбабки різний, і тому зверху я його загострюю за допомогою стеки і з обох боків вирізаю шматочки, схожі на трикутничок. Зайвий пластилін я прибираю.
Дивіться, який листочок в мене вийшов.
Розташовую листочок поряд з стебельцем. Кожний листочок біля кожного стебельця.
Для білої кульбабки мені потрібно ще маленький шматочок зеленого пластиліну. Я скочую пальчиками його у кульку і примазую його до стебельця.
А зараз зробимо дві жовті квіточки. Я відрізаю два шматочки жовтого пластиліну однакового розміру, розминаю пальчиками і скочую кульку.
І зараз кожну я прикладаю відразу до стебла, притискаю і пальчиками ось так розмазую пластилін від центру до краєчків. Притискаю, ось такий круг в мене вийшов. Те ж саме я роблю і з цією кулькою. Зараз мені знадобиться стека. Я хочу намалювати такі промінці, як у сонечка.
Від серединки до краєчків.
Я ось так роблю надрізи.
Відрізаємо ще два шматочки жовтого пластиліну і робимо серединку кульбабок.
Скочую кульку. Дві кульки меншого розміру. І зараз я її пальчиками отак розминаю і прикладаю всерединку. Притискаю трошки і те ж саме роблю з другим шматочком.
Малюємо промінчики.
Ось такі дві кульбабки ми зробили. А зараз я хочу зробити білу кульбабку. Коли кульбабка дозріва, в неї з'являються зернятка.
Зробимо зернятка з коричневого пластиліну. Я відрізаю маленький шматочок пластиліну, скочую його у ковбаску і нарізаю на маленькі шматочки. З кожного шматочку я скочую кульку, це зернятка кульбабки, викладаю їх навколо зеленої голівки кульбабки. Навколо
Нашої голівки ми будемо робити білі кружечки. Для цього відрізаю два шматочка, скочую у ковбаску. І зараз ми їх теж будемо нарізати на шматочки. Дивіться, ось тільки шматочки в мене вийшло. Кожного шматочка робимо кулечку і викладаємо її навколо нашої кульбабки. Ось така кульбабка в мене вийшла. А які кульбабки вийшли у вас? До побачення, до нових зустрічей!